Доброго вечора всім. Ну що ж, підійшла к кінцю стадія Challenger на Blast Paris Major. Пройшли Монте, пройшли Gamer Legion далі, а також Team Liquid. І, до речі, вперше в історії дві команди з рахунку нуль два виходять у наступну стадію на мейджорі. Це саме Gamer Legion, які починали з нуль два, і Team Liquid, які починали нуль два. Ну що, давайте а, таки зробимо міні-екскурс у останній день Challenger стадії. Почнемо з матчу Force Gamer Legion. Ми вже казали, що на останньому відео, що Gamer Legion повинні тут перемагати. Те ж саме ми казали про Monte і Liquid, ну тому і потрібно підписатися на цей канал, якби бо тут найкращі прогнози. До речі, кажучи про прогнози, на Challenger стадії було зіграно тридцять три матчі, із них ми запредиктили двадцять два. Тому дві третіх матчів або шістдесят шість і шість відсотків вінрейту у нас є, що досить непогано. Ну що, пішли. А, по оверпасу мені сказати в цьому матчі, ну, майже нічого. Gamer Legion почали за атаку, взяли свої дев'ять. Про це я казав і в студії аналітики, якщо не помиляюсь, на останньому відео казав, що буде саме ця мапа там пікатись. А, Побалакаємо краще про Інферно. Це, до речі, був пік команди Force, про нього я також згадував. І тут перше, про що хотілося б вам розповісти, це про героїчний перформанс капітана колективу Gamer Legion Сьюхі, який колись а, був капітаном у академії Mousesports, Mouse N X T разом з Ксершином, Торші і іншими гравцями Mousesports. Вони, до речі, три, якщо не помиляюсь, WePlay Academy Ліги поспіль вигравали. Ну що, поїхали. Ось і перший хайлайт. Ретейк три в три, досить мертвий, як на мене, але позиції Force дуже погані, тому є шанс зачепитися. Молік від капітана, два кіли у ряд і третій кіл. І такі раунди програвати за атаку дуже прикро завжди, тому що, ну, постплент на А програти майже не, нереально. Там похибка Force була у тому, що вони зайняли дуже погані позиції у цьому постпленті.
Three times with different rosters.
Знову, там уже вісім чотири ведуть Gamer Legion.
This plus one lead will hurt if it ends up going against them.
Ейкор там трошки стопає на центрі всю атаку.
This idea that at the last global offensive major, with what Jerry felt like was his best team he's ever brought to a major, it still wasn't enough.
Але ми бачимо, що Force все одно займають центр.
Yeah, I mean, the first time he was here, it was actually Craft in the two two three in Dream Eaters who knocked Jerry out of the two two match and the United Legends.
І ось ми бачимо на радарі, що Сьюхі ближче до А стягується зараз Б. Ейкор каже, що смок на спліт Б прилетів.
He picked him up for crying out
І ось момент Сьюхі.
loud. He picked him up for crying out loud. And right now they're being put down by Sui.
Оп, і ось так от трьох в ряд збриває. Знову повставляв палки колеса колективу. Колективу бензоколонки. І наступний раунд. Вже дев'ять чотири рахунок. Форс просто раунд за раундом не може взяти.
This they've got Force locked in right now.
Ейкор дає дуже важливу інформацію, граючи один А.
No way they're going to win this three on four.
AcoR does reposition. He immediately cools off on the flank, and so forZe.
І ось зараз Сьюхі чекає на таймінг, прилетіла флешка.
No.
Так, щось Twitch, Twitch підлагує, але ви зрозуміли.
No! What is about the banana?
Три фраги теж е, поспіль з одного спрею. Тобто ви бачите, наскільки багато імпакту вніс е, у цій зустрічі саме Сюхі. За другу сторону я вже не чекав ніякого камбеку, але ось цей момент від Зорте все ж таки перевернув цю гру.
Works fours Legion
Як-ніяк. Ну просто подивіться, ну тут просто ні у кого шансів взагалі не було.
four in the round.
І ну тут е, Кеп вже багато і так чого зробив <laughs> за першу сторону, і тут один в п'ять від нього clutch взяти, це було б взагалі щось неймовірне. А я вам покажу, як ця гра вигралася. Тобто зараз ви можете на цьому кліпі побачити рахунок.
And
Тобто дійшли до рахунку тринадцять чотирнадцять, був з текнайнами buy Gamer Legion, і ви просто подивіться на момент, який, по-перше, виграв гру, як на мене, Gamer Legion, а по-друге, вбив максимально морально колективи з так званої Росії.
then on a partial buy, Tech nine, the only thing he has. From bottom of the board, he ascends to the man that will be remembered if Gamer Legion end up winning this.
Це один в три.
He doesn't just win the round, he doesn't just ace and do it all alone to find fifteen for Gamer Legion, but more importantly than that, he has destroyed the money and the morale of forZe.
Look at them. Look at them. They
Ну, ви самі все чули, правильно? І самі все бачили. Ось так от Gamer Legion проходять далі. Рухаємося в матч Monte Pain. Map pool ми там, в принципі, вгадали. Ми казали, що тільки там Pain можуть обрати Vertigo, спробувати, але вони все ж таки взяли Nuke. І що найголовніше, вони перемогли на першій мапі. Це мапа Anubis, яку Монте е, грають, ну, прям неймовірно. Тому це мене здивувало. Я одразу пройдуся з початку цієї гри, тобто з першого форсу, який забрали, забрали собі Монте.
Граната, але
Я просто хотів вам прикольний момент показати від Самдаянга.
не так потужний. Граємо базою А.
В стрибку з Текнайна він тут вбив другого гравця на ось такій важкій ситуації.
І, в принципі, можна Чому ні? Реалізувати Боросу дістається доволі боляче, але все одно він все ще живий. Знизу Скулс може створити проблем.
І ось момент, перший мінус від нього, і просто подивіться.
Дев'ятка помирає, якраз вилітає Скулс, і його теж нищить Віка.
Ну тут <laughs> ніяких шансів взагалі не було, але Pain взяли форс у відповідь, і тому е, довелося знову цю війну форсів грати Монте.
Два. Це повага.
І дуже гарно, що в них є такий гравець, як Борос, який дуже файні хедшоти ставить.
Так, будемо чесно, якщо відкинути жарти, е, команда Pain підтримує Україну теж, і там можна було бачити прапори України, точніше, логотип в кольорах прапору нашого.
Не став, поважаючи свого супротивника, Борос не став його різати, просто трошки прикольнувся з нього, підліз в притул, вбив його. Ну, просто не хочеться, знаєте, проти бразильців <laughs> юзати ножа, бо завжди е, море негативу тобі прилітає від бразильських фанатів. Ну і також хотів вам показати, як Скалс непогано.
Get it here. Luckily, Big Zero shows his capability of being a fragging in-game leader.
Я розумію, що це еко, але ви просто подивіться на цей момент.
As well with a couple good performances, not enough to get them here.
Просто як гарно він тут розконтролив М-ку.
But this one cleaned up. Skulls.
Ну, дуже красиво, дуже красивий момент.
Oh! <laughs>
Далі рухаємося. Монте намагалися камбекнути, в принципі, у другій половині, і цей момент міг би стати, як на мене, міг би стати от ключом до перемоги, але все ж таки цього, на жаль, не вистачило.
Краснов. А
Ви просто подивіться, як Воро бере клатч.
Один. Сім. Сім секунд. Стріляй! Пробиває зараз Бігузеру! п'ять секунд, чотири, три.
І все, останній гравець атаки не встигає ставити бомбу.
А він не взяв бомбу, він не встиг! Боро Тукейка таких тоненьких пробиває цю кляту.
Саме так. Далі була мапа Нюк, де Монте виграли чотирнадцять один. І хочу вам показати одразу ж момент, який стався на, в раунді чотирнадцятому.
No more.
Тобто зараз Бігузера луркає три в п'ять на вулиці, і подивіться уважно на екран, він бачить текстуру гравця через стінку.
Anubis with that win streak of fifteen
Це, якщо я не помиляюсь, це текстура А В П, який висить за спиною.
away.
Ось ви можете це прекрасно бачити. Ну і Бігузера, скориставшись цією інформацією, <laughs> бачимо, що контент-креатор On One Pixel дуже незадоволений цим.
Yeah. On his back foot. Biguzera is about to clean this up. Of course, he knows the player chasing him. So unfair.
Ну і якщо, знаєте, і якщо тут на халяву вдалося Бігузері дати перший кіл, то просто подивіться, як цей раунд закінчився.
Back into the A site, but it's Somedieyoung.
Зеві залишився один в один, якось перешифрував себе, що другий КТшник вже поруч.
Oh, wow. Oh, seven. seven H P. Fake plant.
Один раз фейканув план, дав молік на хевен, другий раз фейканув бомбу, ніхто з будки не вийшов, і він просто побачив тільки, що він не встигає поставити пачку.
Put it away. From, but doesn't can't be stopped. Hell are you? No way! No way he missed that.
<laughs> І це тринадцятий раунд для Монта.
Very
Також у цій грі за другу половину просто всі шанси на камбек вбив сам Даянг,
necessary. Here we go. Monty their way. It's a charge into the A site.
який взяв один в чотири з глоком.
Pistols on the C T side. Somedieyoung turns back towards heaven.
Причому не маючи армору, він був на розкидці, одразу видно, що <laughs> капітанська роль у всій своїй красі проявляється зараз.
He's given a chance to escape, but the bomb stranded in the corner. A one v two to try and take fifteen to surely end this series. This nuke, that is, and with Hardzow down, now the second in the open.
І як він гарно тут під смок підійшов, зробив собі ванвей.
Somedieyoung's got it bagged. fifteen to Monty and
Кажучи взагалі про нюк, знову я побачив гру від Демка в сто Д на сайт взагалі нереально зайти. Трошки повернемося на Міраж, там перша половина була дуже важка для Монте, вони ще проіграли пістолетний раунд, і просто оцей раунд, а саме форс, який виграли Монте, мені здається, був один із основних раундів, які допомогли їм зробити оцей камбек.
Ops. Woro is going to have an opportunity right now. Of course, he's actually only on the scout. Dem Dem
Ось Вітя виходить, обходить тут Зеві, Зеві просто відкинув молік на шорт, тобто він не очікував когось побачити швидко з цієї позиції, тим паче форс, але сам Даянг був у ладері.
actually
Вийшов, дав перші два кіла, і подивіться, скільки він ХП залишає Хардзао та Бігузері.
hits this shot. Play.
І тут одразу же за інформацією підключається Бороснюк.
All that
Я не знаю, чомусь кліпи на твічі лагають зараз.
damage sets up
Ось вони дають два кіли, останнього вбивають і виграють таким чином Міраж. Так, там був ще а, прикольний момент з бомбою. Я не знаю, я його зараз вам не знайду. Це був раунд на рахунку шість три, де Бороса, коли він один в два брав, врятувало те, що з його тімейта впала бомба, і саме в цю бомбу другий гравець <laughs> російського колективу стріляв, коли цілився в нього, і бомба на себе схавала два патрони, якщо я не помиляюсь, тому тут дуже сильно їм повезло. Ось таке постматчеве інтерв'ю дав Краснал, написав, що Форс писали щось на типу, вони просто бігають, що вони взагалі роблять, а виявилось так, що це вони <laughs> біжуть до аеропорта, а ми просто проходимо далі у легенди. Ну, ось такий бантер залетів від нього. І хотів би показати вам прикольний мемчик, який зробив
Stop, fucking stop, guys. Why we are
фанат, <laughs> фанат команди Монте.
Stop, блядь, будь ласка, ради Ісуса Христа.
Ось цей момент з бомбою. <laughs> Такий прикольний момент. Далі рухаємося. Після поразки проти Монте. Зеві трошки в тільті був, сидів, скоріш за всього, розмислював, що можна було зробити по-іншому. І, ну, всі ми розуміємо, що ця поразка дуже сильно б'є по моралі. І ось гравець команди Liquid Оусі трошки співчував йому після цієї поразки, трошки його взбодрив, якщо це можна так назвати. І прикольно, коли ми маємо ось таку кс го сцену, де один одного може підтримати ось такий складний момент, навіть незважаючи на те, що ось команда Pain, до речі, Liquid і вибила із І П Л, і вибила ще з якогось турніру, якщо я не помиляюся, нещодавно. Тому навіть незважаючи на те, все одно люди один одного підтримують. Далі Greyhound Liquid, я не знаю, ми вже казали в останньому відео, що якщо Greyhound пікнуть Інферно, це постріл собі у ногу. Так і сталося, Liquid пікнули Anubis, перекрили без шансів. Можу вам показати один в три відосі на першій мапі.
They do so through his own gets the shot, does bring down Sico, and they line up as well.
Як він гарно там відіграв, мені здається, там Сіко трошки помилився, але
O C, he's done so much. Can he finish with a flourish? He
And that will get Liquid.
Бачимо ось цей хайлайт. Також хотів вам показати непоганий хайлайт Веделіжа.
Players on high alert. So Vexite might have company soon.
Hit with a warning shot. Nade.
Зараз хаєшкою забирає Вексіта.
Oh, bang on.
I know about that.
Ну, рухаємося далі.
Back towards A. This is maker, considering he still has a smoke.
Зараз він один буде приймати
The if, isn't it?
Yeah.
Yeah.
short.
He's pendulum swinging back and forth between the sides, so that long smoke is protect.
Саме сюди направляється атака Greyhound.
Naf calls banana clear. The info gathering from Liquid is sublime.
Ну і ось просто дивіться, наскільки він чітко контролить взагалі все.
Yeah, they know. They know. Always aware. And YEKINDAR distracts. Come on, trade onto Elige.
Kill впав, другий kill, третій kill.
He still gets the double, triple!
Нереальна механіка, Сіко один залишився, але там уже шансів не було.
They put the banana play.
І так, ну це про це я вже казав, що перший раз в історії, типу, дві команди з нуль два кваліфікуються до стадії легенд. Це Gamer Legion та команда Team Liquid. Е, говорячи про стати з пікемів, е, ось стати з сорока тисяч пікемів на проход далі ставили більш за всього FaZe, потім Liquid, що мене, ну, здивувало, бо останнім часом у них були трабли з формою. І всі ми бачимо, що тут є Mousesports, яких ставили вісімдесят відсотків всіх користувачів, і я також ставив Mousesports, але вони відлетіли взагал-, взагалі нуль три. Ось такое. Монте, до речі, сорок один всього відсоток. Ну, маємо, що маємо. Apex взагалі ніхто не вірив, майже, з Gamer Legion. А, ну і потроху переходимо до матчів завтрашнього дня. Це буде перший тур у стадії легенд. А, на жаль, після першої стадії одразу вже піде друга, тому я не знаю, хто кого обіграє, хто з ким буде грати. Тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, я там в live режимі видаю предикти і, ну, і пощу багато всього, дивлюсь з вами ігри, іноді з вами просто кайфую від перегляду матчів. Na'Vi Gamer Legion починаємо. У цьому матчі буде гратися, скоріш за всього, Інферно, тому що Gamer Legion не грають Anubis, Gamer Legion не захочуть грати Міраж проти Na'Vi, а також, скоріш за всього, Nuke не будуть грати теж проти Na'Vi. Тому залишається чотири мапи, із них Overpass один ти не хочеш е, на місці Na'Vi його грати проти Gamer Legion, Vertigo ви не граєте, і залишається вибір або Inferno, або Ancient, і всі ми розуміємо, що Gamer Legion дуже сильна команда зараз на Ancient, тому, ну, навіть тут е, які варіанти? Або обирати мапу, або сторону, тому що вони high seed. Я думаю, що вони все ж таки а, можуть поступити так, щоб обирати сторону, і тоді Ancient будуть починати за дефенс. Ну, а я думаю, скоріш за всього, це буде Inferno. І говорячи про Inferno, Gamer Legion, якщо перед перемогою над Force три Інферно поспіль програли. І проти Force був дуже сильний матч, і якщо б не Сьюхі оці по три мінуси, по три рази, якщо б не цей clutch від Айзека і всі ці хайлайти, які вони видавали, вони б, скоріш за всього, програли оце Інферно. Тому мій predict тут залітає на Наві, тому що, ну, якщо подивитися на Інферно останні Наві, ви самі все бачите, тут все досить непогано, і команда сиділа і готувалася до цього івенту. Тому, я думаю, у них тут проблем не буде, але я знаю, як Наві грають перші тури взагалі на кожному івенті, тому якщо тут будуть допи або GamerLegion якось вирвуть перемогу, я не, я не те, що цьому не здивуюся, але, знаєте, якщо беремо ми в процентному відношенні, тобто ми маємо такого фаворита, як Наві, всі думають так. Ну це, типу, десь вісімдесят на двадцять, в моїх очах це все ж таки шістдесят п'ять на тридцять п'ять, можливо, навіть шістдесят на сорок, тому що GamerLegion зараз розіграні, вони зіграли всі матчі можливі в Challenger Stage, і я думаю, вони заряджені теж на перемогу, тому Наві легко тут взагалі не буде. Nine Liquid, тут, скоріш за всього, буде гратися Anubis між цими колективами, тому що, ну, Liquid не будуть, як на мене, грати Ancient, не грають Vertigo, і щоб їм не грати проти поляків, це точно Nuke. Тобто ці три мапи вони не грають, Nine, в свою чергу, Mirage найгірша мапа, Inferno взагалі не грають, і тому залишається у нас вибір Ancient, тобто Overpass Anubis. Ну, вони приберуть Ancient або, знаєте, або взагалі його не приберуть. Коротше, я так просто до цього просто трошки готувався. Я все ж таки вирішив, що м, буде стояти вибір між Overpass і Anubis у Liquid. І... Тобто, якщо ми побачимо Overpass, я думаю, що це буде перемога все ж таки тут Liquid. Якщо це буде Anubis, то переможуть, як на мене, Nine. Predict давати остаточний все ж таки буду на Liquid, бо вони після того, як з нуль два вийшли на мейджор, було видно, що все ж таки була якась підготовка, вони почали грати в свою гру і так далі. Тому Liquid для мене тут фаворит, але не сильний, теж не сильний фаворит. Фурія Монте дуже цікавий матч. Говорячи про мапи, Інферно не грають Монте, Overpass не грають Фурія. Тож цих двох мап у нас у цьому поєдинку не буде. Що буде банити Фурія у цьому матчі проти Монте? Це, по-перше, буде Анубіс.
Як на мене, по-друге, це буде Ancient, і по-третє, ну і по-третє, Overpass. Що не будуть грати Монте, я думаю, в Vertigo вони не захочуть грати проти Фурії. Нюк, до речі, можливо, буде у цьому матчі, Інферно не буде. Тобто це буде або Нюк Міраж, обирати це буде Монте. Скоріш за всього, ми побачимо Міраж, тому що це і теж комфортний map pick для Фурії, бо якщо ви пам'ятаєте E P L, I E M Rio, ця команда часто пікає у своїх матчах. Міраж, вони тут перегравали FaZe, перегравали Pain, Liquid, E G до цього. Ну, вже якщо повертатися до початку сезону, там ще були матчі, але ось останній матч їх був проти Heroic, де вони все ж таки Міраж програли. У Монте все з Міражом досить непогано. Якщо ми бачимо тут streak аж вісьми мап поспіль. Але якщо подивитися на те, з ким грали Монте, все ж таки видно, що це їх мапа, але ось якщо ми трошки ниже спустимося, то тут є Міраж проти Vitality, Міраж проти Heroic, Міраж проти Ніндзь, і ці, знаєте, і ці всі міражі були програні проти непоганих команд. Тому якщо давати остаточний predict, знаєте, я хочу повірити тут в Монте, і чому я в них тут хочу більше повірити, ніж в Фурію, навіть незважаючи на те, що Монте проти сильних команд Міраж мож, ну, програють іноді. Це тому, що Фурія до старту цього сезону дуже багато тренувалася, у них були буткемпи, вони готувалися до Катовіце, вони приїхали на плей-ін і просто програли. Тобто команда, у якої немає турнірної практики, як Фурія, ну, на, на них це впливає дуже сильно. Тому я тут хочу більше повірити у Монте. Fnatic, Ninja і Pyjamas, Fnatic, ну, до речі, Нікодос теж про це говорив, що він, ну, він би більше б хотів починати зі стадії челенджерів, щоб розігратися. Не знаю, як повпливає на Fnatic ось ця довга перерва від турнірів, підготовка їх до самого мейджору. Хочеться начебто вірити, що в них все вийде, але я вам так скажу, що це одна із команд, які будуть більше всього ставити на нуль три, якщо чесно. А люди, які там розбираються в кейси. Тобто, дивлячись про мапу, ми розуміємо, що Fnatic не будуть грати Міраж, бо це їх найгірша мапа. Fnatic е- точно тут не будуть грати Vertigo проти НІП, тому що у Fnatic на Vertigo хоч і е, все ок в атаці, але в дефенсі там повний провал, і ми бачили, що N I P в останніх своїх матчах дуже любили Vertigo. Хоча, знаєте, якщо вони підготуються, ця мапа, в принципі, може тут бути.
Ну і останнім, що тут треба прибрати, я не впевнений, що треба прибирати Інферно. Взагалі тут я на чому зупинився, коли дивився всі ці мапи, всі ці можливі сценарії, проти кого хто грав, що ми, скоріш за все, побачимо або Vertigo, або Nuke. Тут залежить від команд. Все ж таки це перший тур, ми не знаємо, що очікувати від Fnatic, бо вони дуже багато тренувались. І це буде Nuke або Vertigo, і я тут більше вірю в N I P. У них було більше турнірної практики, Fnatic мені якось останнім часом не подобається як колектив, дуже багато міняють ролей, map pool за весь цей час повинен був вирости хоча б у чотири сильних, там три сильних і там дві мідмапи і шосту. У них все ж таки дуже багато проблем було з map pool ом, і вони залишилися, тому я хочу повірити тут більше у N I P. Heroic FaZe дуже цікавий Best of один. Мапу, <laughs> мапу тут вгадати буде, ну, <laughs> я не знаю, ну нереально якось. Якщо чесно, є багато всяких варіантів. В, в кого я тут більше вірю, ну це, знаєте, такий рандомний matchup, як на мене. Але я тут більше вірю в Heroic. Взагалі у мене в пікемі буде стояти Heroic три нуль. Не буду я ставити їх просто в прохід. Я знаю, як вони вміють грати в групах, як вони вміють грати в швейцарських оцих системах. До виходу в плей-офф у них завжди пікова форма, тому я більше вірю в них і просто мій predict буде на них. Apeks Into the Breach. Into the Breach мали якусь практику в інтернеті, але все ж таки Apeks, як на мене, тут посерйозніше виглядають, тому що і Challenger стадію пройшли, і розігралися, і між ними ніколи ще не було матчів, тому це, в принципі, перший матч буде для Into the Breach проти Apeks. Фаворит для мене тут Apeks. Яка тут мапа буде? Не знаю, я не впевнений, що Into the Breach захочуть грати ось цей Ancient. Anubis можемо побачити в цьому Best of один, також як і Mirage. Але знаючи колектив Apeks, я не думаю, що ми побачимо їх на Міражі проти Into the Breach, бо вони розуміють, що це е, найслабкіша команда зараз в Legend Stage, і ти не хочеш проти них грати одну з їх, типу, топових мап. Мапу я тут предиктити не буду, просто дам predict на Apeks, тому що я більше в них не вірю. Vitality G два, <laughs> оце матч той. Монесі проти Зайву. У Зайву зараз все дуже непогано йде. Vitality виграли свій а, останній турнір, непогано зіграли на ер ем ер. Просто подивіться на ці стати. Все в них дуже непогано. джі два, у свою чергу, програвали останній раз Vitality. Це було місяць е, майже назад, але тут буде Best of один.
Яка тут буде мапа? Тобто тут мапа буде, дивіться, Anubis не захочуть джі два грати в Best of один, Ancient не грають Vitality, Vertigo джі два не захочуть грати, Overpass джі два також ви прибирають взагалі. Що ми маємо? Ми маємо Mirage, Inferno, Nuke і одну з цих мап, тобто вибирають Vitality, скоріш за все, вони будуть грати щось з цього, як на мене. Хоча можуть і Mirage пограти, але не суть. І, як на мене, на цих трьох мапах Vitality для мене зараз просто фаворит, і тому мій predict залітає на них. Bad News Eagles, ENCE. Ну, ENCE е, така команда стратегічно сильна, вона не дасть Bad News Eagles грати свої основні мапи. Це Mirage, Inferno і, ну, це їх взагалі інстабан, якщо що. І ми побачимо цю гру на максимально некомфортній мапі для Bad News Eagles. І ми знаємо, як зараз ENCE непогано грає, щоб пройти у стадію легенд, вони обіграли O G, Ninjas і FaZe, і вони, як на мене, тут набагато сильніші. Тому я ставлю на їх перемогу. Говорячи про pickem, ось мій pickem, я його робив через бота волонтера Петріка. Квиток всього стоїть сто гривень, і всі ці гроші підуть на допомогу Збройним силам України, тому я прийняв тут участь, а не в стандартному пікемі, в якому виграти взагалі нічого не можна, а тут навіть можна виграти скіни, навіть якісь е, рукавички, якщо не помиляюсь. А, три нуль Heroic у мене, просто я в них дуже впевнений. А, якщо ми говоримо про нуль три, це Into the Breach, і ось я обрав сім команд, які, на мою думку, прийдуть у плей-офф, матимуть три перемоги. Це Na'Vi, Vitality, ENCE, джі два, FaZe, Monte та Liquid. Ось так от, ось ми зробили якісь підсумки, предикти на наступний день. Обов'язково підписуйтесь на цей канал на Ютубі, бо відоси виходять майже кожен день. Обов'язково також, там, якщо є можливість, підпишитесь на TikTok, Telegram і всі інші мої соціальні мережі, бо там я теж багато чого пощу час від часу. І не забувайте допомагати Збройним силам України, підтримувати їх. У мене в описі є посилання на збір, в Інстаграмі також там є посилання на банку. І якщо ви хочете підтримати мене як контент-мейкера, ось тут є кю ар-код у вас на екрані, і також посилання на цю банку допомоги стрімера також є в описі каналу. Всіх радий був бачити, до наступних зустрічей, всім вдалого дня!